Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Наші журналісти приготували для вас наступні новини. Президент підписав закон про місцеві вибори. На Сумщині розпочалась війна з контрабандою. Складено список вулиць, які будуть перейменовані. У Шостку повернулись переможці 9-го міжнародного фестивалю конкурсу «Усі ми діти твої, Україно». 25 жовтня 2015 року на країну чекають місцеві вибори. Президент України Петро Порошенко підписав закон про місцеві вибори, що був прийнятий парламентом 14 липня. Відповідно до закону, сільські ради продовжують обрати по мажоритарці, а все, що вище, за специфічною пропорційною системою. Також на виборах до місцевих рад встановлюється 5-відсотковий виборчий бар'єр. Тобто, якщо партія долає 5%, то отримує право на розподіл місць в раді. Висувати кандидатів у депутати рад вище сільських зможуть тільки політичні партії. Самовисуванців та незалежних депутатів у місцевих радах більше не буде. Окрім того, на посаду мерів міст кандидатів висуватимуть теж тільки від партій. Прийнята поправка про те, що серед висунутих кандидатів у депутати повинно бути не менше 30% представників однієї статі. Розпочата широка інформаційна кампанія, направлена на боротьбу з контрабандою на Сумщині. Голова облдержадміністрації Микола Клочко оголосив місячник по боротьбі з контрабандою, а депутат Верховної Ради Олег Медуниця відкрив гарячу лінію для повідомлень про незаконне переміщення товарів через кордон. До вашої уваги сюжет по прес-конференції Олега Медуниці за матеріалами наших колег із обласної телерадіокомпанії. Верховна Рада з ініціативи уряду на законодавчому рівні закріпила 5% від продажу акцизних товарів за місцевими бюджетами. За словами народного обранця Олега Медуниці, на Сумщині спостерігається різкий спад продажу підакцизних товарів.
За рік продаж, легальний продаж через магазини алкоголю, цигарок і, що надзвичайно важливо, пального через заправки зменшився. Якщо говорити по пальному, по бензину 95-му мінус 22%. Якщо говорити по дизельному паливу, то мінус 30%. Це державна статистика Державної фіскальної служби в Сумській області.
Політик спад продажу напряму пов'язує з процвітанням контрабанди, завіз територію сусідньої держави Російської Федерації спирту, тютюну і бензину. Правоохоронні органи, впевнений народний депутат, напряму кришують такий незаконний бізнес.
В понеділок, дякую губернатору за запрошення, був на зустрічі губернатора, на нараді губернатора з силовиками. Я їм про це сказав, що, ребята, ви кришуєте контрабанду. Якби не ви, контрабанди не було. Займайтесь своїми роботниками.
І ми вже отримуємо інформацію стосовно деяких правоохоронців, нечесних на руку.
В Закарпатті нещодавно затримали вантаж контрабандних цигарок, які були заховані у вагоні з паливними брикетами. За свідченнями Олега В'ячеславовича, замитнювали вагон на митному посту «Шостка».
Наприклад, от останній випадок – це контрабанда цигарок, які в Шостці замитнювались на митному посту Шостка. Митнили митний брокер фірми «Вант», де засновник батько Молотка, сам Молоток був директором. Ну, це нинішній депутат із «Волі народу», колишній регіонал, да? Його фірма «Вант» замитнювала, є документи, я їх в Фейсбуці виложив, можете їх побачити. Печаті стоять, замитнили. Це ті цигарки, вагон, там більше 100 тисяч євро ринкова вартість цих цигарок, це в наших коштах. В європейських, якби умножте це на 3 чи на 4, не знаю скільки там.
Без співпраці з громадськістю подолати такі явища, як незаконне перевезення товарів через кордон і подальший його збут, просто неможливо.
Ініціюємо по всій Сумській області широку програму боротьби з контрабандою. Ми хочемо, щоб громадяни, жителі Сумської області повідомляли нам на телефон гарячої лінії, на спеціальну електронну пошту точки, де торгують нелегальними підакцизними товарами.
Та не лише на допомогу свідомого електорату сподівається пан Медуниця. Народний обранець розповів про законодавчу ініціативу депутатської фракції політичної партії «Народний фронт».
Я, як народний депутат, зареєстрував в соавторстві з іншими народними депутатами проект закону про криміналізацію контрабанди у великих розмірах. Раніше це була стаття була не криміналізована, була тільки адміністративна відповідальність. Зараз за це буде тюрма, якщо за цей закон проголосує Верховна Рада.
Сумський народний фронт відкриває гарячу лінію, на яку жителі Сумщини можуть повідомити про факти продажу чи ввезення російської контрабанди. Можна зателефонувати за номером код 0542 610 901, адреса електронної почти kontrabandyni@gmail.com. В міськвиконкомі пройшла чергова зустріч робочої групи, до складу якої входять представники влади та громадськості щодо перейменування назв вулиць, провулків, площ, скверів тощо, які містять у собі символіку комуністичного тоталітарного режиму. Більш детальніше про це у сюжеті Наталії Обуховської.
На черговій зустрічі в міськвиконкомі робоча група з комплексного вивчення питання перейменування вулиць та інших об'єктів повинні були визначитись з назвами вулиць, які підлягають перейменуванню, а які ні, згідно з законом України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського, тоталітарних режимів в Україні та заборону їх символіки.
Я хочу зараз іще раз наголосити. Сьогодні ми з вами повинні з усіх вулиць, які є в нашому місті, провулків, визначити саме ті, які попадають під дію нашого закону.
Коли ми визначимо цей перелік, тоді наступного засідання ми підготуємо таку інформацію. Значить, буде назва вулиці, яка є, яка підпадає під дію закону. Далі, друга колонка, її історична назва, якщо вона є, бо у нас є багато нових вулиць, яких нема просто історичних назв. Вони збудувалися і були так названі ізначально, а ми їх будемо перейменувати. І далі буде весь спектр пропозицій, які ви надали по кожній вулиці.
Тобто вулиці, які носять ім'я відомих культурних, наукових або видатних українських діячів, письменників та поетів, залишають свої назви. З топоніміки міста можуть назавжди зникнути такі вулиці, як Комуністична, Крупської, Леніна, Куйбишева, Сергія Лазо, Тельмана, Урицького, Щорса, Бакинських комісарів, Баумана, Урицького, Дзержинського та інші.
Вулиці повинні носити назву ім'я тих героїв, котрі боролися за українську державність та її існування, що поклали своє життя за ту країну, в якій ми зараз знаходимося і маємо можливості тут вирішувати, як назвати ці вулиці. Саме вулиці повинні носити назву тих героїв, котрі поклали своє життя за Україну, котрі пролили свою кров, якою немов насінням просипали всю українську землю, яка згодом дала могутні паростки, і спираючись на подвиги тих героїв, які колись помирали за цю країну, саме на Шосткинщині. Зараз на Донбасі ці хлопці борються, вдохновившись саме цими подвигами цих героїв. Тому я хочу, щоб ви це прийняли до уваги, вирішуючи назви.
Багато суперечностей та жвавих дискусій серед присутніх виникло в зв'язку з перейменуванням вулиці Карла Маркса, Енгельса, Колхозної та Карла Лібкнехта. На захист вулиці Карла Маркса стала Світлана Субтельна, депутат міської ради, та самі мешканці вулиці, які написали лист звернення до міського голови Миколи Ноги залишити вулицю з цією ж назвою, обґрунтовуючи це певними доказами та підписами.
Звичайно, це питання, яке ми зараз розглядаємо, це дуже складне і актуальне питання. І дуже багато буде суперечок і між нами, і між громадою нашого міста. Звичайно, є історія, є сьогодення. Тому давайте з вами толерантно відноситись один до одного, до історії і до сьогодення, і прийти до загального знаменника. Бо якщо ми так з вами будемо один до одного відноситись і до оцього загального списку, то ми ж з вами нічого не вирішимо. І ви розумієте, що вирішити зараз, сьогодні ми це не зможемо, бо це повинен час.
І, звичайно, і громадські слухання, і відношення до цього нашої громади, і що пропонувати буде наша громада.
Не всі шосткинці однозначно ставляться до перейменування вулиць. Як правило, все залежить від причини, з якої змінюється назва. Втім, переважна більшість населення позитивно сприймає, якщо вулицям повернути їх історичні назви. Є, щоправда, і аргументи проти. Невже важливіших справ немає в місті або в країні, навіщо гроші витрачати на нові адресні таблички і все решта? Прикро, що є й такі шосткинці, яким все рівно, що відбувається в місті.
Не задумывался. Но это нежелательно, все траты денег. Это все бюджетные деньги, это все с народа. А мы живем не так-то и богато.
Лучше бы деньги, которые затрачены вот, на больницы затратили, на дороги, еще куда-то. Есть, по-моему, намного больше способов лучших, куда затратить эти деньги.
Пусть переименовывают. Главное, чтобы названия были адекватные абсолютно и, ну, вот ремонтировали наконец-то пешеходные тротуары на другой стороне. Там так красиво, а ближе к периферии там немножко как бы спотыкаются, женщины каблуки ломают. У Украины есть история, то есть можно оттуда взять определенные какие-то исторические события, которые связаны непосредственно с нашей страной. Вот. Из учебников истории. Откройте учебник истории до 9 класса, и, пожалуйста, там названий прекрасных очень много. По крайней мере, это лучше, чем коммунистическое.
Вже зрозуміло, що цей процес не може пройти абсолютно безболісно для шосткінців. Саме тому перед тим, як діяти, слід тверезо оцінити ступінь необхідності перейменування кожної вулиці, що за висновком комісії підлягає перейменуванню, та ознайомитися з думкою громади.
7 серпня вихованці Центру естетичного виховання повернулися з Українського дитячого центру «Молода гвардія», місто Одеса. Позитивні емоції, яскраві враження та перемоги привезли мандрівники з 9-го міжнародного конкурсу фестивалю «Усі ми діти твої, Україно». На пероні вокзалу разом з батьками лауреатів престижного конкурсу зустрічала і наша знімальна група. Директор Центру естетичного виховання Володимир Кисельов відвідав дітей у таборі «Молода гвардія», де вів онлайн-щоденник відпочинку та участі у конкурсі і раніше повернувся з Одеси, аби зустріти переможців уже на вокзалі.
Едет два коллектива. Это студия образотворчего мистецтва «Мальва», Михайличенко Татьяна Васильевна, руководитель, и едет наш «Любисток», народный коллектив, руководитель Стегайла Татьяна Анатольевна. Дети отдыхали 21 день. В это же время шел конкурс, и наши дети оказались среди главных победителей. Оба коллектива везут первые места. Кроме того, есть еще и личные грамоты как у детей, так и у руководителей.
Відпочинок на морі у престижному таборі «Молода гвардія» для багатьох дітей щаслива можливість. 26 шосткінців завдяки плідній творчій діяльності і перемогам на конкурсах різних рівнів отримали шанс провести 21 день на березі Чорного моря.
Путевка стоит 3,5 тысячи.
То есть это без дороги, это бюджетная путевка как победителям всеукраинских конкурсов. Но надо отдать должное нашему мэру Николаю Петровичу и Горват Любовь Богдановне, это председатель правления Международной ассоциации культурно-осветительной ассоциации, которые приложили немало усилий, чтобы дети именно нашего центра попадали практически ежегодно на этот престижный конкурс.
Відпочивальників вразила сама дитяча країна «Молода гвардія», безліч заходів, майстер-класи у творчих майстернях, екскурсії, дискотеки, купання у прогрітому сонцем морі. Прямо з поїзду вони з захопленням розказали про свої одеські канікули.
Мы были в Одессе, в самом большом лагере Украины, и мы выступали и заняли первое место.
Мне очень понравилось, как мы с вожатыми ходили в самый город Одессы, покупали сувениры и ходили на море. И я очень счастлива, что я там была.
Там море теплое очень, и в оперу мы ходили, театр, на балет ходили. «Алиса в стране чудес».
Мы плавали еще на корабле в открытое море <laughs> дискотекой, потому что там играла музыка, и все веселились.
Вихованці зразкового художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Мальва», керівник Тетяна Михайличенко, прийняли участь у виставці робіт прикладного мистецтва. Четверо наших юних художників отримали дипломи у номінації «Образотворче мистецтво». Перші міста привезли з Одеси Лях Владислав та Нікушин Данило. Другі місця вибороли пензлем Раїна Анастасія та Памазан Ніна. Дівчата скромно розповіли про свої роботи.
Я зайняла друге місце за роботу «Україна вишиває рушника». Я її малювала дуже довго і використовувала фарбу гуаш.
Перший малюнок у мене вже був готовий. Його назвала я «Краса нашої батьківщини». Там була намальована дівчинка і українська природа. Малювала фарбами акварелью.
За свідченням батьків, діти підросли і загоріли. Коли вони говорять про подорож, то від спогадів у шосткинських мандрівників сяють очі. Батьки впевнені, що така поїздка – велика удача для їх талановитих дітей.
То, что 21 день отличное и пляж, и море теплое, и обслуживание, и дети полностью заняты. С утра до вечера даже позвонить вечно занято, <laughs> никогда нет времени даже для родителей.
Я считаю, что такой отдых – это просто для детей это просто удача. Кто туда попал, <laughs> я считаю, что просто удача. Спасибо большое руководителям и директору нашему, потому что, в принципе, без них, без их поддержки, я думаю, что этого бы не было.
Детей не узнала. Все дети загорели, потому что у них было утром Зарядка на пляже. Они шли, завтракали, потом еще и шли на пляж. Они уже там купались, там загорали.
Я хочу большое сказать спасибо нашему руководителю Татьяне Анатольевне, которая влаживает много сил в свой творческий коллектив, учит наших детей прекрасному. Значит, я хочу еще поблагодарить ее, что, понимаете, побывать в молодой гвардии не каждому ребенку дано, а она взяла такие возможности на себя, такие, так сказать, обязанности на себя и предоставила возможность нашим детям побывать там. Но еще хочу сказать, то, что показать наших детей, на что наши дети способны, это уже хорошо, нас знают по всей Украине.
Концерт відкриття, гала-концерт конкурсу фестивалю перетворилися на грандіозне шоу. Тут були представлені колективи практично з усіх куточків України. Незважаючи на сильних суперників, саме наші любисточки привезли диплом лауреата за перше місце у номінації «Фольклорне мистецтво». Тетяна Стигайло, керівник колективу, заслужений працівник культури України, говорить слова вдячності тим, хто підтримує юні таланти.
Хочу сразу поблагодарить, конечно же, нашего мэра Николая Петровича и директора нашего центра Владимира Петровича за поддержку наших коллективов, за поддержку развития творческих детей. Это очень важно. Наши дети – настоящие патриоты Украины.
Наші вокалісти так сподобались журі, що народна артистка України, громадський та політичний діяч Оксана Білозір пообіцяла приїхати у Шостку, щоб заспівати разом з народним фольклорним ансамблем «Любисток» на одній сцені. За народним календарем 12 серпня вшановується пам'ять апостолів Сили, Силуана та інших. У минулі часи помітили, якщо у цей день дні похмурі й прохолодні, то дощу можна не боятися, і роботи в полі можуть продовжуватися без перерви. Якщо ж душно і обтяжливо, і комахи особливо злі і кусючі, то буде дощ. Якою буде погода, далі у нашому синоптичному прогнозі. Ранок та день у Шостці будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря прогріється до плюс 32, вночі стовпчик термометру опуститься до 20-21. Вітер східний 3-4 метри на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Нагадуємо, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. З вами у студії була Вікторія Горшкова. Нехай кожен новий день приносить свої дива. До побачення.